Ну, ви не думайте, що Сергій просто попив каву і пішов. Сергій ще.
Каву поки зроблять, то я перекушу.
Вже не розказуй, вже другу каву зробили.
Хе-хе.
І їсть лаваш. З чим тебе лавашик?
Я не знаю, який помідор.
З тунцем, з помідором.
А на що ти мені помідор дала? То ж?
Ну ти не вимахуйся, їж і дякуй.
Ти би так не вимахувала, як я їла би.
Я взагалі сижу тихенько і дивлюся, як ти їш. І думаю, що я відмовилася.
Ну.
Зробити тобі?
Ні. І Віталік буде лаваш.
Шеріка мені зробив.
Так файно, Галя, ми на обід і на вечерю теж прийдемо.
На. Приходь. Я що думаєш, вона тебе?
Якраз в холодильник їм не можна заглядати.
Ми вчора хотіли зайти. Дзвонимо, Галь, ти де? Я в Векторі.
Ну, то бо я була в Векторі, ну то як, а ти в тебе такого не буває, що тебе нема вдома, може вам клітковини?
Ні, в нього такого не буває, що його нема вдома.
Ну зараз може буває, а раніше такого не бувало.
Може вам клітковини дати комусь?
Якої клітковини?
Ну,
Ну, салатика, наприклад.
Наш йому салат, як він тунець наминає. В тунці, що ти показуєш? Я з'їла чи що?
Ну, тобі помідор.
Як лаваш, Сергій?
Нормально.
А я вчора тут тортила, але я собі вже замовила і тунець, ну то я собі замовила.
То не тортила.
Тортилу. А де то ми вчора були? Що не смієте, так?
Гуляли.
Ну добре, зроби мені, але без олії. Мені так припечи, бо можна?
Ну ніхіра ти вимахуєшся, та їж яке є.
Ні, ну так можна замовити. Можна замовити?
Може.
Мені без олії.
Без олії.
Так.
А як я щось говорю, то можна не вимахуватися.
Бо ти вже зробили, вже пізно.
А як то без олії?
Ну, посмажити, щоб олії не було.
Ну, типа як з олією, але без олії.
Візьми салфетку витри, просто припечи, накрий кришкою і припечи.
Так? Що припекти? Яйця не давати?
Як яйця не давати? Тільки олію не давати, що то буде за лаваш?
Просто лаваш і загріти все. Хай гризе. На зуби має. Волосся має.
Бач, Галя мені моцареллу бере. От, на оту сковородочку тефалівську олії не даєш. Навіть можна тако забрати лишнє, що тут припеклося. Сулугуні добре, яйця зараз зіб'єш. Тунець був в олії чи в власному соці?
Власне.
Прекрасно, все, мені то все підходить.
Ну, я не знаю, де тут ти ще так можеш вимахувати, як не біля рідної.
Ну, то точно. Дивіться, то хіба з місця на місце пересідає. А може ще Аркадію зробиш один лавашик додому?
А він де є?
Дома?
Ой, та то вам не ресторан є, то хто прийшов, той поїв.
На замовлення, на виніс не працюєте.
На винос не працює абсолютно. Хто хоче винос, вдома. Як ти там, Сергій, кажеш, їсти треба?
Дома. Їсти будеш? Дома.
А я ти так не сказала, до речі.
Ще би. Потім я прийшла, я б теж тобі таки сказав.
<laughs> Смачного.
Дякую.